Та й визиваю.
Ти руки піднімаєш! Ви ж дитину!
Так!
Дитину угробили!
Саме настоящий кат, просто кат.
Ви матір угробили, ви дитину угробили!
А тепер розказуй перед людьми.
Чого не витягнули дитинку?
Дивіться, він забився в кабінеті, не захотів
Ми хочемо знати, що там
Що
вийти.
всі.
значить, що чого дитинку не витягнули, не спасли?
Чарку до рота тянули до двері.
Ні, дайте я прилюдно скажу.
Ви її могли спасти, я його
Отмічали День матері.
Де акушерки, де всі подівались?
Я, я поясню, за чого ми його просто витягнули.
Ти тут начальник чи хто?
Послухайте мене, ми його витягнули тільки що на двір, бо людина закрилася в кабінеті, не хотів вийти до людей. Ми хочемо пояснення від нього.
Він каже, що я должен сказати? Що я должен сказати?
За що? Тільки що такий факт стався, що він упав.
Я прошу.
Просто ми хочемо його, щоб він, щоб
Ви мене
Вони
люди його.
вдарили.
фашисти, так?
Ви мене.
Тебе ніхто не вдарив, ви попали.
Ні, ви мене вдарили.
Скажіть спасибо, що не вбили.
І ви зробили людина.
І ми хочемо, щоб люди послухали.
В голові щось є.
Бо він забився в кабінеті, просто забився.
Ви День матері празднуєте, та сорок днів тобі треба
І не хоче до людей вийти.
Я
празднувати.
А тепер ми хочемо послухати.
на роботі не був взагалі в той день.
То, а чого ж ви за відділення?
А ваші ті матовошки,
То чого ви ховаєте?
Як у вас тяжелий случай, а ви дома сиділи.
вибачте, де були? Де ті матовошки були, блядь? Хай мене вибачають, у мене підожди.
Де акушерка? Ви за відділення, де акушерка?
Де медсестра?
Ви мене слухаєте? Ви хочете. Чекайте, ви мене слухаєте, чи ви ви.
Пожретеся тими грошима, тварі ви, щоб вас уже розорвало, подавило деньгами, сволочі.
Ви представляєте, тільки мама може все, просто пережити до всього, а?
Хто мені дитину верне, паскуди ви?
Я батько, я батько тої дитини.
Двоє дітей, двоє дітей. Я пропонувала, кажу, я за по цій
Ви
Ну, це
попадю.
любі гроші
кримінальна справа.
Я сказала, я заплачу любі гроші, кисарі
пропонували собі.
Це і вас треба притягнути.
чи щось робіть. Вона сказала, заплатите потім, коли все пройде.
Що може дівчинка сорок кілограм?
Каже, все хорошо.
Що вона може сама родити?
Дитині сорок п'ять кілограм, вона могла своїм путем родити. Так вас, бо вона скотина сиділа, пила, праздник, праздники відмічала.
Я вас просили зробити кесарево. В третій годині просили зробити кесарево.
І музику вони слухали.
Що, що ви можете не сказати, що чого не зробили? Якщо моя дитина просила, Ангеліна, Ковтун Ангеліна, яка лежала собі просто, просто помирала.
А вона була скромною, тихенькою, мовчки лежала, бо вона перший раз рожала.
Це, це мама, це я. Ми просили врачів
Вона думала, що це може так і треба, що в неї болить.
зробити кесарево в одинадцять часов дня, в третій часов ночі, дня.
А ви, паскуди, ніхто не підійшов, так і треба.
Вам так і треба.
Ну, роди
Ви ще розплатитесь перед Богом і перед людьми.
Чого ви не зробили? Чого ви не зробили кесарево? Тепер давайте скажемо, якщо маму не спасли, чого ви дитину не спасли? Чого у вас двоє літальних ісходів? Ви чого, яку можете тепер відповідь дати?
То давайте ми.
Два літальних ісхода воно, а?
Давайте ми не роддом сделаем, а тут сделаем банкет.
А?
Движуха буде, паті, давай сделаем.
Чого ви мо- що ви можете сказати воно? Ви зробили кесарево, дайте мені відповідь собі.
Ви нам уже говорили, ви будете знов говорити одне і те саме.
Ви дитину спасли? Як ви врач воно?
Всі ви добрі, всі ви однакові.
Ви знаєте, що ви спасли, бо ви знаєте сто відсотків, що ви спасли дитину.
Капут.
Якщо ви зробили кесарево, оця, оця Ковтун Ольга Григорівна сама Ангеліну робила, родила кесарево.
Чого ви не взяли, чого вона не взяла ті гроші зразу, та тварина? Вона чесна? Че... Ви всі тут чесні. По шість тисяч вам за роди платять, чесні.
Де, дивіться.
І по десять, і по
Хорошо, давайте.
На іномарках за зарплату їздите. Я роблю на роботі, я на іномарки не їжджу.
Дивіться. Ця, ця мама, ця мама цієї померлої дитини, їй робили кесарево. І дитину спасли. І вона, знаєте, вона просто просила, що зробіть кесарево.
Бо тоді були врачі нормальні, а зараз
Бо ті жінки так само, що робили.
Службове розслідування.
Ми не розуміємо нічого.
І тільки після того можна виносити якийсь вердикт.
Та які, які
Е, догану і так далі.
Яку догану?
Кримінальне Кримінальне ведеться.
Двоє дітей погибли. Яку догану?
Ну я розумію.
Ви чого воно?
Я...
Догану?
а не доган.
Ну, а що треба, розстріляти всіх чи що? Ні, ну ви.
Да.
Не треба розстріляти, треба посадити в тюрму. Должен, должна людина відповісти по закону.
Ну, ну це ж не ми сажаємо в тюрму, ну як ви розумієте?
Да, должен суд.
Я, я згоден.
Ви повинні довести своє доказательство.
Я згоден з цим.
У вас, якщо помирають діти, ніхто не до не касається. Вас коснувся один случай, зараз, який стався воно. І ми це доведемо. Щоб іменно, ми не хочемо розправи ніякої. Ми хочемо все, щоб іменно суд довівся по закону.
Це без проблем.
І ви знаєте, що
Він правильно говорить.